Всім привіт! Що, у нас сьогодні розпаковочка з AliExpress. Що цікавого прийшло? Посилочка така маленька, але тут дещо є цікаве. Це оці тісочки. Я думаю, багато хто з вас на них дивився, не знав, чи замовляти, чи ні. В цьому відео ми зараз це все провіримо, чи добрі вони, чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до більш детального огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, прийшла мені така ось невеличка цікава посилочка, а цікава тому, що такі цікаві речі. Я заказав кліпси, заказав тісочки маленькі, клей ще заказав, різні платки, ну і, звичайно, світлодіоди для ліхтариків є. Почнемо спочатку, напевно, світлодіоди. Тут вроді двадцять штук, чи скільки я заказав. Це в нас одноватний три тисячі кельвінів. І нарешті вони мені прислали три тисячі, а то приходить вічно, блін, на шість п'ятсот та шість п'ятсот голубе світло. Вони в Китаї дуже дешеві, і вони дуже класні, ці світлодіоди для саморобок. І їх можна на Китаї, наприклад, замовити там з копійками дуже дешево. Я не знаю, скільки там, п'ятнадцять-дев'ятнадцять гривень за десять штук. Добре, давайте ми їх відложимо. Що ще прийшло? Прийшов мені клей Т вісім тисяч. Мені здається, по запаху і по тому всьому він ідентичний, що Б сім тисяч. Ідентичний, реально. Запах такий же самий. Ану. Та, от ідентичний, просто ідентичний. Я не знаю, в чому різниця. Можливо, хтось користувався і тим, і тим. То напишіть коментар, є різниця між них чи немає по характеристиках. В принципі, одно і те же саме. Просто буде в мене ще один тюбік отакого клею. До речі, я ним клеїв ось тим Б сім тисяч. Класно він клеє. Е, людина в коментарях написала, каже: Вова, ти спочатку нанеси на одну сторону, на другу, дай йому підсохнути. Я беру феном, трошки їх теплом підігріваю. Чекаю десь хвилину, дві-три, потім прижимаю, він реально дуже класно схвачує зразу. І, звичайно, там до сутки часу він береться дуже добре. І він такий резиновий, ну класний клей, реально класний. А й до того ж недорогий. Е, клеїти ось такі всякі штуки дрібненькі, супер. До того ж, в них, як ви бачите, дуже класні дозатори. Оці такі носики тонесенькі-тонесенькі. Ну тут погрубше, я вам скажу. Якщо порівняти з Б сім тисяч, тут ще тоньше. А ну давайте ми порівняємо. Ось так носики оці. Бачите, от Б вісім тисяч, а ну фокусуйся, він якийсь товстіший більш, тут тонший. Тут навіть видно зразу ж, трошки товстіший. Добре, давайте ми назад закриємо, щоб я не попутав. Навіть от дивіться на голочки самі. Дивіться на голочки. Оце Б сім тисяч, а це Т вісім тисяч. Вона товстіша, бачите, оця голочка товстіша. Добре, ставимо назад, бо вже вон клей повилазив. Що я вам хочу сказати? Клеї добрі. Клеїти можна, якщо ви дотримуєтесь інструкції. Якщо ви намазали і притиснули, отак як я в першому відео розпаковці з тим клеєм, та воно зразу не схватить. Треба дати йому трошки, як то кажуть, кристалізуватися, щоб він підсох, а тоді притискати дві частини і склеє він добре. Відставляємо клей. Ще що мені прийшло? Прийшли мені ось такі от зарядки для збірок два ес, три ес і так далі. Ось така плата.
Вона йде з роз'ємом Type-C, що можна заряджати. Якщо ти хочеш зробити собі збірочку два S, три S, оцею платою можна заряджати ці всі акумулятори. Мені дуже теж цікава ця штука. Ще поки що не розібрався, можливо, вийде відео, як я буду оце все підключати і як можна буде заряджати. Так що я думаю, оці от платки цікаві. Я ще одні заказав, ще заказав, які можуть заряджатися від п'яти вольт. Наприклад, там збірочку два S ви можете заряджати по ходу від п'яти вольт. Заказав їх чотири штучки, тому що там було три S, два S, а по факту вони прийшли одинакові. Реально одинакові, ідентичні. Тут, як ви бачите на них, отут ми припаюємо батарею, плюс та мінус, а це в нас балансир. Ось тут є. Хто користується ось такими платами, от дивіться, L X U S C. Е, напишіть, будь ласка, коментар, як вони, чи ви заряджали, чи не заряджали, працюють вони добре і так далі. Ну, але, як я казав вже, в принципі, ми потім це все будемо розбиратися. Прийдуть ще одні платки, будемо підключати, пробувати заряджати. Добре, давайте ми ці платки відложимо акуратненько. Ще які плати мені прийшли? Мені прийшли е, ді сі ді сі повишайки. Ось такі. Е, вони щось були на акції, я не пам'ятаю, там п'ять штук за п'ятдесят гривень вроді, чи п'ятдесят дев'ять гривень. Якось так і була безплатна доставка. Ось такі от ді сі ді сі повишайки, вони йдуть ем те вроді тридцять шість нуль вісім. Класні, компактні. Вони вроді в характеристиках, як пишуть, вроді двадцять чотири вольта максимально вона може видати, підняти вольтаж. І два ампера також максимально. Що, погнали провіряти, скільки видасться платка нам. Так, хто не знає, як її підключати, тут все написано. Дивіться, in, вольтаж in плюс, in мінус і вольтаж out. Це на вихід, це на вхід. In – це все на вхід. Що, включаємо блок живлення і зараз виставимо два вольта на ньому. Я думаю, вам видно добре. Так, що то в нас, який там стоїть вольтаж? Так, тут у нас стоїть три вольта. Давайте поставимо два вольта. Так, рівно два вольта. І також поставимо ампераж. Ампераж ми поставимо один ампер. Так, пробуємо. чотири вольта. п'ять вольт, шість вольт, сім вольт. Дальше вісім вольт. п'ятнадцять, вісімнадцять вольт. двадцять один, двадцять чотири, двадцять дев'ять. Все, тридцять вольт максимально воно може видати.
Як ви бачите, тридцять вольт вона видає. Думав, двадцять чотири видасть, тридцять вольт видає і два ампери. Максимально, що вона може видати. Ну от з двох вольта я підняв до двадцяти дев'яти вольт. Та досить нормально два ампери. Якщо вам треба там, наприклад, якісь саморобці підняти там дев'ять вольт, дванадцять вольт на один ампер. Так що я думаю, та платка витримає один ампер, півтора ампера сто відсотків витримає. З цією платкою ми розібралися, все вона повишає, все супер, йдемо до інших платок. Погнали. Взяв я ось такі кліпси для проводів. Коротше, кліпси вони прозорі, ось такі класні, що ти можеш сюди кабеля закріпити. Ось так, бачите, закріпити, і вони собі тут, тут їздять. Вони мають в собі двосторонній скотч, і скотч досить нормальний, я вам скажу. Е, я вже собі тут в майстерні приклеїв декуди. І тримає воно добре. Але перед тим, як клеїти ось таку штуку, гарно обезжирте поверхність, щоб була суха і температура, звичайно, була не, не холодно там, блін, а двадцять градусів. Тоді оцей скотч двосторонній тримає добре, подивіться. Тримає досить добре, ось такий двосторонній, він досить товстий. Бачите, такий от товстенький. Так що штука корисна, кліпси класні. І от е, чому я шукав такі кліпси іменно прозорі? Бо прозорі саме нормально, бо якщо ти десь клеїш, навіть в машині можна десь приклеїти, я не знаю, там чорний, білий, ну воно кидається в очі, а прозоре не кидається. Ви тут то відліпили собі оцю стрічку, і прозореньке, воно гарно, акуратно дивиться. Давайте я назад заліплю. Коротше, штука класна, десь собі біля тумбочки, біля робочого місця можна отак провода ось так зарядними понаставляти, і ти собі от витягнув, наприклад, один провід, взяв, піджав, витягнув і все, щоб вони не валялися. Або десь, якщо ви хочете провід десь прокинути собі так акуратненько десь біля тумбочки, біля робочого місця і все. От штука класна, реально корисна. Посилання на оці кліпси я залишу в описі під відео, також в телеграм-каналі продублюю своє. Казав я е, ось такі тригера. Заказав я ось такі тригера, зараз я вам покажу. Це мені підписник Саня Вест каже: Вова, ці вони погані тригера. І ще одні, якщо ви бачили, я заказував. Тут ви можете робити собі швидку зарядку. Це від п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, п'ятнадцять вольт і двадцять вольт. Ви тут все гарно приєднуєте. Тут у нас навіть є перемикачі, перепаювати нічого не потрібно. Як ви бачите, в нас є ось такі перемикачі, і тут на тих перемикачах ти собі вибираєш, який хочеш вольтаж. Я, наприклад, хочу, наприклад, п'ять вольт. Тут намальовано у нас ес один, ес два, у нас одиничка, типу включена, і ес три нуль. От ми беремо ес один, ес два. Оце у нас ес один, ес два догори включено, а це у нас стрілочка тоді виключена. Тоді ми маємо п'ять вольт. Давайте ми зараз це все спробуємо підключити, попробувати, чи реально видасть мені от з блоку звичайного зарядки дванадцять вольт. Так, давайте ще раз глянемо, бо я вже забув скільки. Так, дванадцять вольт у нас ес один включений. Включаємо ес один догори.
Є. нуль в нас виключений і трійка в нас включена. Це в нас буде дванадцять вольт на виході. Пробуємо підключати. Давайте включимо вольтаж і подивимося, що видає. До речі, я підключив до звичайної авроровської переноски, оцеї на три виходи, просто від п'яти вольт. Попробуємо, чи вийде нам з цього витягнути дванадцять вольт. Тут, в принципі, без різниці, пробуємо. Тут показує нас п'ять вольт. п'ять вольт. Чому показує п'ять вольт, я не знаю. Коротше, я так зрозумів, що блок живлення має підтримувати дванадцять вольт, дев'ять вольт і так далі. Давайте ми такий візьмемо і спробуємо, чи видасть цей тригер нам дванадцять вольт. Взяв я з Аврори блок, я ще його вам відео не показував. Це я колись його купив за сорок чотири гривні. Бачите, він в мене в майстерні валяється. Він в нас підтримує, бачите, п'ять вольт, дев'ять вольт і дванадцять вольт. півтора ампера максимум. п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера і дванадцять вольт півтора ампера. Давайте ми його підключимо, підключимо ю ес бі шнур і попробуємо, чи він нам видасть цю швидку зарядку. Так, о, вона засвітилася, бачите? От, індикація засвітилася, значить той реально блок підтримує оцього тригера. Засвітилась, і зараз ми провіримо, скільки воно нам видає. А ну давайте. Мені цікаво, чи можна з того блока зробити швидку зарядку. Пробуємо. Підключаємо. дванадцять вольт. дванадцять і дванадцять вольт видає. Як ви бачите, от дванадцять вольт. А в нас що виставлено? В нас виставлено всі три догори. Всі три догори, це в нас що є? Це в нас дев'ять вольт має бути. Якщо всі три догори, то має бути дев'ять вольт. А чому дванадцять видає? Не розумію. дванадцять вольт. Добре, а всі виключені. Що ти нам видаш? Всі виключив. Всі виключив. Що ти нам видаш? п'ять вольт? п'ять вольт. п'ять вольт. А як мені дев'ять зробити? На блоці пише, що дев'ять. Ну, дев'ять вольт. Одиничка, одиничка, одиничка. Ну, я все включив правильно, як воно було. Все включаємо, хочу дев'ять вольт, наприклад. Так, включив я всі е, догори тумблерки, як в мене показано в інструкції. Так, дивимось. один, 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 це в нас дев'ять вольт. ес два, ес один, ес три. Все добре? Все включив, одинички включені, все супер. Давайте ще тако поправимо чуть сильніше. Пробуємо, що воно видасть реально. Чи видасть той блок нам з Аврори за сорок чотири гривні дев'ять вольт. От я хочу дев'ять вольт. Видасть мені чи ні? Так, пробуємо. дванадцять вольт. Ніфіга він не видає. Видає він або п'ять. Виключаємо ось так. Де воно у нас є? Чекайте, бо все падає. п'ять вольт це у нас одинички, одинички, остання нуль. Трієчка нуль. От трієчку ми виключаємо.
На низ щолк і пробуємо. Це в нас має бути п'ять вольт. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, п'ять вольт. Або все виключене п'ять вольт. Але бачите, воно не включає індикацію. Якщо ти підключаєш тільки от, типа, дванадцять дев'ять вольт, дванадцять вольт, зразу індикація в нас загорається, що є дванадцять вольт. Так що штука оця корисна. Напишіть в коментарях, хто такими користується. Я хочу його вмонтувати в свій е, блок живлення. Добре, відставляємо ці тригера і беремо тісочки. Тісочки, до речі, мені вийшли в районі там вісімдесят сім чи сімдесят вісім гривень. Розміри цих тісочків, дивіться сюди. Е, в нас виходить вісім сантиметрів. І скільки воно може е, оснастку зачепити, не оснастку, а заготовку зачепити на максимальну. Ану, максимальна заготовка, скільки ти можеш зачепити. А вони що, повністю відкручуються? Тут нема блокировки? Та, вони повністю вро-, та, вони повністю відкручуються. Ну ладно, то таке, дивіться, максимально давайте отак візьмемо. Максимальну заготовочку можна зачепити два з половиною спокійно. Тут, як ви бачите, в нас тут є такі от прорізі, типа насічки, тут нема насічок. І крутяться вони досить легенько, досить класно. До речі, за таку ціну вони ще й помальовані якоюсь фарбою, не знаю якою, ну але помальовані. Добре, давайте я зараз закріплю їх на стіл і попробую щось зажати і попиляти, чи вони нормально тримають. Закріпив я на свій робочий стіл. І давайте мені от треба, наприклад, для світлодіода ось таку підложку е, випиляти під дротики. Взяв я от е, надфіля Антон з Аврори і закручуємо нашу заготовочку. Закручуємо. В принципі, нормально вони закручуються, я вам скажу. Ось так. Пережимаємо. Та що я вам скажу? Вони добре затягують. Ану, трошки юзає. Ану, давайте. А знаєте, чому юзає? Тому що отут, давайте я тут затягну, тому що отут в них на губках є ось такий проріз трошки горбатий. Давайте ми попробуємо збоку десь закріпити ось так. Ось так, ану. Ну, сюди, туди юзає, реально. А юзає чому, зараз вам покажу, чекайте. Чому воно юзає? Може доробити їх треба, так як все за китайцями чи що? Так, а ну давайте ми відкрутимо оцю всю шнягу. Так. Дивіться сюди, бачите, отут в нас такий от горбик є. Його треба щухати. Треба, як то кажуть, за китайцями доробити акуратненько. Зараз я візьму, то все щухаю. Давайте я вам покажу. Бачите, оці заусенці, я їх щухав. Взяв просто на дерев'яшку рівну, плоску, і наждачечку, і щухав сто двадцятою. І тут також трошки підчухав. Давайте назад кріпити.
О, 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 оце друге діло, реально. Воно вже тепер не юзає туди-сюди, коротше, заусенці треба прибрати. Пробуємо Антоном і надфільочком надпиляти. Реально добре тримає, дивіться. Отакі дрібні деталі пиляти можна без проблем. Тримає, як ви бачите, супер. Ще можна дожати. О, тримає супер. Відкручуємо. О. Ось і я от Антоном надпиляв за допомогою китайських тісків, китайськими надфільочками. Без проблем такі от акуратні штуки можна робити. Що, на цьому все. Вийшла така розпаковка, легенький тест, огляд цього, що я заказав. Йде до мене ще з Китаю невеличка посилка, але теж не менш цікаві гаджети. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український, звичайно, контент. Слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.